Привіт, автоматизатори! Сьогодні з вами поговоримо, як підключити ваші Google сервіси до N8N або make.com. Це інструкція, яку я сам для себе розробив, тому що постійно це роблю, і, відповідно, виникають питання не тільки у мене подібного характеру. І основна загвоздка історії в тому, що при неправильному підключенні ваших сервісів, що восьмого дня, раз на 7 днів, вам треба буде робити переавторизацію. Але сьогодні ми розглянемо, як створити правильне підключення для того, щоб можна було підключити ваш Google Drive, Google Sheet, Google Docs, календар або слайди до вашого N8N або Make, і все працювало без проблем. Інструкція, я додам лінк до цієї інструкції в описі відео, тому зможете з нею користуватися. У нас є два основних способи підключення: це OAuth автентифікація і Service Account автентифікація. Проте ми будемо використовувати OAuth. Якщо ми перейдемо в будь-яку нашу програмку, вона буде, N8N безпосередньо рекомендує OAuth автентифікацію. Для цього нам потрібно мати Client ID і Client Secret, а також OAuth Redirect URL. Отже, йдемо поступово по черзі, що нам треба зробити. Перше — це вхід у Google Cloud Console. Переходимо за посиланням, і ми вже в Google Cloud Console. Це безкоштовно, незважаючи на те, що Google постійно буде пропонувати вам 300 баксів для того, щоб ви протестили його платні функції і буде з вас просити постійно додати якісь ваші білінгові дані, ви зможете користуватися цим сервісом і без безпосереднього додавання цих даних і підписки з ними аккаунту платного. Project Name залишаємо, це абсолютно не принципово. Чекаємо, поки проект буде створено. Як ви бачите, він створюється швидко. Ми можемо прямо звідси натиснути Select Project. Проте, якщо ми закрили це вікно, ми натискаємо сюди і вибираємо My Project. От ви бачите, Google одразу запропонував нам 300 доларів на 20 днів для користування з його опцій. Ви можете, звичайно, але це не обов'язково. Тепер крок номер 2 – створення проєкту, який ми щойно закрили, і крок номер 3 – увімкнення необхідних API. Так як ми будемо користуватися з Google Sheets або інших сервісів, які вам зручно, нам треба безпосередньо вимкнути Google API для драйва. Вводимо запит в пошук.
Переходимо і одразу натискаємо кнопку Enable. І наступне, що ми додамо, це Google Sheet. Ми будемо робити тестування саме на цих двох API, проте решту API ви можете підключати абсолютно за такою самою опцією, вони рівнозначні. Тобто ви просто додаєте доступ API до вашого аккаунту, і ніяких змін не треба, просто потім в підключенні ви вказуєте ці значення API Secret і API Client ID. Додали. І тепер переходимо до налаштування OAuth Consent Screen. Угу. Переходимо в цю вкладку, і, як ми бачимо, що ми далі робимо? API and Services, OAuth Consent Screen, натискаємо Get Started і заповнюємо всі дані згідно інструкції. Get Started. App Name тест 1, це знову ж таки назва апки, яка буде мати доступ до вашого застосунку. І тут просить у нас ввести email. Email ми вводимо свій, з якого ми долучаємося до cloud-платформи. Як ви бачите, для того, щоб у вас воно пустило, ви вже маєте бути зареєстрованим. І тут є особливість, коли ми створюємо audience, ми можемо зробити internal і external. Internal у нас, як ви бачите, вона не активна, ми не можемо вибрати цю опцію. Чому? Бо ця опція доступна тільки для Google Workspace юзерів, тобто для платних юзерів Google. І цей варіант нам не підходить. External – це в безкоштовній версії, як ви бачите, ми можемо його вибрати, і тепер ми можемо рухатися далі. Сюди ми маємо ввести, знову ж таки, email наш контактної особи, Continue і Create. На даному моменті ми створили, і тепер нам треба додати тестових користувачів. Client. Ми створюємо app, це застосунок. І на цьому етапі якраз нам треба в клієнтах, як ви побачили, да, ми створюємо клієнта Authorized URL Redirect. І ці дані беремо звідси. Create, Client ID копіюємо і вставляємо. Також натискаємо ОК. Заходимо всередину цього веб-клієнта. І тут у нас є Client Secret. Ці дані ви можете зберегти десь собі одразу для того, щоб потім не виникало питань. І натискаємо Save.
В Audience Add Test Users. Тепер переходимо в Audience. І Test Users – це юзери, які будуть мати доступ до нашого апки. І так як сюди нам треба знову ж таки вставити нашу пошту, ми йдемо, копіюємо адресу нашої пошти і вставляємо її сюди. Якщо ми цього кроку не зробимо, то при натисканні Save і авторизації ми отримаємо помилку 403, що в доступі нам відмовлено. Закриваємо, натискаємо Save. І тепер ми додали юзера, який може робити автентифікацію. Якщо ми зараз натиснемо те ж саме, ми побачимо, що Google не верифікував наш застосунок, проте ми, натискаючи Continue, зможемо підключитись до нашого застосунку. І тепер, якщо ми вибираємо, ми бачимо всі наші файли, які знаходяться на конкретному Google диску. Але якраз таки в цей момент ми опиняємося в ситуації, якщо ми все залишимо на цьому ж самому рівні, то нам кожні 7 днів треба буде переавторизовуватись. Чому це так? Тому що у нас є така Publishing Status Testing Publish App. Якщо ми цього не зробимо, то нам постійно треба буде звертатися до авторизації. Якщо ми натискаємо Publish to Production, натискаємо Confirm, і тепер In Production. Наш застосунок зараз In Production. І тепер, якщо ми будемо підключатись до нашого застосунку, то нам цього підключення буде вистачати, ну, я не знаю, можливо, там в якийсь проміжок часу і буде просити перепідключення. Проте так само ми бачимо, що все доступне. Проте, якщо ви зробите production, рік точно у вас воно протримається, <laughs> якщо не буде якихось, ну, від Google. Але зазвичай подальших автентифікацій вже проходити не потрібно і якихось там додаткових верифікацій. Якраз таки оцей крок, він відрізняв необхідність постійного перепроходження автентифікації в сервісах від до того, що ви зможете користуватись і без проблем використовувати. Автоматизуйте свої процеси, автоматизуйте свою рутину, ставайте ефективнішими і до зв'язку.